Я була однією з тих людей, які на початку повномасштабної кидали в сторіс «НАТО, закрийте небо України» і відмічала НАТО. Чого мені смішно. Я пішла в поліцію, бо знайшла мітку на сусідньому будинку. Працівники поліції доручили мені її стерти і опісля надіслати їм результат роботи. Я все виконала. Сусіди були в шоці, коли я шпателем здирала шпаклівку з фасаду їх будинку. На початку війни ми, вчителі, ходили по місту, збирали підписи з людей, щоб НАТО закрило небо. Мені ще смішніше. Я 24 лютого казала, що війна завтра закінчиться, або 2-3 недільки і все. В мене в кінці березня день народження, і була запланована гулянка, і куплений салют. Салют досі стоїть у шкафу з 22-го року і чекає перемоги. А я як дізналась, що вони збирались нас за 3 дні взяти, була впевнена, що нам їх відбити буде якраз 3 дні достатньо. Я теж НАТО відмічала всюди, репостила. Думала, зараз весь світ побачить, що коїться, зберуться всі гуртом, Росія побіжить, піджавши хвоста. А потім ось це, не все так однозначно, відкрило мої очі. І те, що нам ще й доводити всім за Бучу треба було, бо ми ж там просто фільм знімали. Я була шокована, але це є досі. Нещодавно словенка поцікавилась, чи то на Бучу солдати Зеленського напали. А ще петиція була, а ще інтерв'ю давала в Англії, Нідерландах. НАТО, закрийте небо, врятуйте Маріуполь, наївна дура. Боже, я теж, але найбільший крінж – це коли я з піною у рота писала дядькові в Пітер, що в нас піздець, а він доказував, що це все правильно, Путін знає, що робить.